Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до семи разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тому-то Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він провадити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слугу, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динарів. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися. Пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не знаю, як ви, але за кожним разом, коли чую це слово, чую, якби Ісус промовляв безпосередньо до мене, якби пригадував мені: дивись, людино, скільки я тобі пробачив. Завжди, за кожним разом, коли приходиш до мене, дивись, скільки разів тобі пробачаю в таїнстві сповіді. Борг, котрий я, як людина, кажу йому, що можу сплатити. Але так насправді і я, і він знає, що не в змозі сплатити боргу. Бо не можу попросту. Бо ціною мого сплачення, мого гріха є хрест Ісуса, є Його жертва. Не можу повернути цієї жертви назад. Вона вже доконалася, вона вже сплатила мій гріх, обмила мене. І завжди Ісус пробачає мені, коли приходжу. Так само кожному, хто кається. І запрошую вас, щоб в цей спосіб подивитися на себе, скільки Ісус пробачив мені. Конкретно. Пригадати може навіть якісь конкретні гріхи, котрі я на сповіді віддав Ісусові. Може, антиконцепція, може, аборт, може, якесь прокляття, ненависть до другої людини. Може, чоловік, коли приходив додому п'яний, бив жінку, бив дітей. Приходиш до сповіді, віддаєш це, і Ісус, Цар Спаситель, пробачає тобі. Чи маєш цей досвід пробачення, що тобі насправді дуже-дуже багато пробачено? Пробачено такий борг, котрий ти попросту, як людина, не в змозі сам відкупити. Можеш обіцяти, можеш казати, що віддам, але ти є свідомий, що не віддаш. Тому що тих десять тисяч талантів – це великий образ того, чого людина просто не в змозі заплатити. Це образ жертви Ісуса, ціни жертви Ісуса, котру жодна людина не в змозі відкупити цієї жертви, відкупити жертви Христа.
Бо немає такої влади, немає нічого, щоб якось відкупитися. Тільки полягається на милосерді Бога. І коли виходжу по такому досвіді любові Бога до мене, бачу того, котрий мене скривдив, котрий мене образив. І не те, що не пробачаю, просто проклинаю його. Ні. І починаю, ага, ти мені вчинив це, тримай. І ще йому пригадаю, щоб він почувався винним, ні? Щоб ще декілька днів страждав, щоб побачив, як це є. Ні? І взагалі забуваю про те, що мені Бог зробив, що мені пробачив набагато більше, набагато більшу кривду, яку я йому вчинив, прибиваючи його до Христа. Він мені пробачив. І Ісус говорить конкретну річ. Коли встаєш до молитви, йди і поєднайся зі своїм братом. Кожного дня встаємо до молитви і молімося молитвою «Отче наш». І кажемо такі слова: «Пробач нам, як і ми пробачаємо нашим винуватцям». Вважайте, що кажете. Бо молитва є така, що пробач мені, пробач мені так, як я пробачаю. Чи пробачаєш? Це, інакше кажучи, якщо я не пробачаю, Господи, не пробачай мені, бо ти ставиш, що так, як я. Тоді пробач мені, якщо я пробачаю. І тому Ісус говорить, що йди перед тим, як будеш молитися, йди і перепроси свого брата. Є один образ в Святому Писанні, в книзі Буття, коли Лемек, потомок Каїна, котрий вбив свого брата Авеля, говорить до своїх двох жінок: якщо за Каїна буде помста сім разів більша, то якщо хтось мене вдарить, якщо чоловік мене вдарить, то буде смерть в сімдесят разів по сім більша. Якщо дитина зробить мені синяка, буде смерть для цієї дитини. Бачимо людину, котра є горда в собі, горда в серці, немає обрізаного серця.
котрий пробачено, досвід... досвідчує пробачення, але говорить, не дай Боже, щоб мене хтось вдарив, навіть якщо дитина мене вдарить, смерть нехай їй буде. І це дуже часто моя постава, постава Лемека в моєму серці. Боже, пробач мені, але якщо хтось завинить проти мене, го, то забиваю його словом, як мечем, своїм язиком, хай терпить, хай страждає, хай побачить, як це є, не бути відкинутим. Зовсім не маю постави Ісуса Христа. Пробач мені, Господи, так як і я пробачаю, так пробач мені так, як Ти мені пробачив. Вчи мене цього пробачення. І не думайте, що це є тут щось видумую від себе. Ні. Це є чиста Євангелія, котру говорить нам Господь. В цьому немає нічого з моралізування, нічого до примусу. Попросту, якщо досвідчую такої любові, такого пробачення, не можу інакше жити, не можу інакше поступати. Я просто не співчувати цієї людини, котра кривдить мене. Просто співчуваю їй, що вона нещасна, і пробачаю їй це. Бо маю досвід неймовірної любові Бога, котрий пробачив мені, котрий віддає за, за мене своє життя. І це є добра новина для нас сьогодні. Запрошую вас, щоб сьогодні, коли встанеш до молитви і будеш молитися, Отче наш, будеш вставати в правді, що я є грішником, що, бо, молячись, пробач мені, встаю в правді, признаюсь перед Господом, що я є грішник, що потребує пробачення. Йди на початку, перепроси брата, перепроси свою сестру, а потім прийди і молись до Господа. Амінь.